За підсумками обласної рейтингової комісії сумлінними платниками податків визнано 23 підприємства Прикарпаття. Із цієї нагоди 25 квітня в приміщенні Івано-Франківської обласної філармонії відбулася урочиста церемонія нагородження переможців першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2012». В урочистостях цієї нагоди прийняли участь заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Зварич, перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький, віце-президент Асоціації платників податків України Олександр Кирилін, начальник податкової служби в Івано-Франківській області Віктор Рахміль, працівники районних інспекцій, члени обласної рейтингової комісії, представники підприємств-переможців. На початку урочистої церемонії нагородження заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Зварич та перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький привітали присутніх з завершенням першого туру рейтингу та наголосили у важливості цього заходу. Спілкуючись з журналістами, представники влади наголосили.
Зрозуміло, що сьогодні, вшановуючи платників податків, ми відзначаємо всіх, але окремо і особливо важливо наголосити на тому, хто є сумлінним платником податків. Україна ще як держава дуже мало часу існує для того, аби інституційно установити уже зрозумілий і сам по собі сприйнятний принцип сплати податків, той, який ми називаємо добровільним. І те, що у нас рапортують про добровільну сплату податків, це все-таки показник роботи, і добре, що існує високий відсоток, практично там, ну, майже максимально можливий досягнутий добровільної сплати податків, але те, що сплата податків здійснюється сумлінно, це наші з вами батьки, це наші з вами діти, це медицина, це освіта, охорона здоров'я, це те, що ніколи не зможе заробляти на себе, але це те, що є основою і опорою держави поряд з тими, хто є виробничниками, підприємцями і бізнесменами. Сьогодні ми дякуємо нашим платникам податків, які наповнюють, крім державного бюджету, ще й наші місцеві бюджети. Цінуємо це.
Преференція в тому, що вони ніколи не потраплять в ризикові платники податків. І таким чином перевірки там такого гуманістичного плану це насамперед. А по-друге, є цілий ряд прикладів, коли просто відпадає потреба в таких перевірках. Таким чином, от ця преференція. І друга преференція – це бути у всіх на устах як кращі серед кращих.
Акцію ми в 2011 році спеціально створили для того, щоб виконати певною мірою функцію держави, яка повинна шанувати, дякувати сумлінному платникові податків. Ну, на жаль, поки що ми це тільки робимо, а на останньому етапі, ось на першому турі, на завершальному етапі, долучаються до нас вже Очільники держави, в тому числі, які дякують на наших заходах нашим платникам податків. Зростає кількість, якщо порівняти з першим, то ми вже маємо в 2,5 рази зростання, майже 2000 в цьому році приймали, подали заявки і приймали участь в нашому рейтингу.
Під час урочистої церемонії, яка відбулася за участю художніх колективів та професійних майстрів сцени, всі переможці отримали дипломи за відповідними номінаціями та категоріями і цінні подарунки. Приємним було і те, що Тисмениччину в номінації «Важка промисловість» репрезентувало мале підприємство «Газінвест», і ми поспілкувалися з його керівником Ігорем Вінтоняком.
Я хочу вам сказати, що завжди успіх приходить тільки тоді, коли людина сумлінно береться до роботи, любить ту роботу і Бог їй допомагає в тому. Це надзвичайно важливо, тому що <clears throat> кожен той, хто періодично перепрофільовує себе, так і навіть і говориться, різні люди доводять, що кожних 3-5 років, як правило, треба змінювати свій профіль, тому що людина консервується, людина застоюється, і тому прогрес <clears throat> завжди є в тому, коли ти вишукуєш нові можливості, нові шляхи. І в даному випадку ми <clears throat> надзвичайно любимо свою роботу, поважаємо її, шануємо, шануємо своїх акціонерів. І нам це вдається.
Голова Ради територіального відділення Асоціації платників податків України в Івано-Франківській області Володимир Іванишин зупинився на основних підсумках першого та другого туру.
Вам скажу, переможці першого туру – це 23 підприємства, будуть урочисто нагороджені, приймають участь всі. На другий етап ідуть всі 23. Але, забігаючи вперед, хочу вам сказати, що 19 квітня вже відбулася вища рейтингова комісія, і з нашої області переможцями в даному рейтингу вищої стало три підприємства.